Здорово, гайз! Ви просили мене робити огляд на кожен день містера Олімпії, і я подумав, ну окей, давайте спробуємо. Сьогодні вночі проходив попередній показ відкритої категорії, а також категорії до 212 фунтів. І десь приблизно зараз проходить або вже закінчився показ категорії Classic Physique. Ну, це залежно від того, коли я випущу це відео. Розпочати пропоную із 212 категорії, бо там уже відбувся власне і сам фінал, і переможця ми вже знаємо. Свій другий поспіль титул виграє Кіан Пірсон. І якщо просто сказати, що це заслужено, то можна взагалі краще нічого не говорити, бо це слово абсолютно ніяк не передає усю цю роботу, яку виконав Кіон. Ви просто гляньте на це фото. Тут Кіон із минулорічної Олімпії і з теперішньої. Погодьтесь, виглядає так, ніби це два різні атлети. Як би це пафосно не звучало, але він реально змагається із минулою версією себе, і йому вдалося стати кращим, аніж він був минулого року, причому набагато. У Шона Кларіди просто не було жодних шансів. Він у підсумку і посів другу сходинку, але зараз ведуться деякі суперечки, бо кажуть, що Анхель Кальдерон був кращий за Шона. Але давайте в першу чергу порівняємо його із переможцем, бо саме вони батлились минулого року, а у 22-му Кларіда завоював цей титул у свою колекцію. Проте зараз Пірсон був абсолютно для нього недосяжний. Кларіда дуже сильно програвав в ногах і взагалі він був значно менший, не такий пропрацьований, помітно менші груди. Говорилось також про непропорційні ноги одна відносно іншої, тому і програв він по всіх параметрах. А от Кіан Пірсон виглядав просто прекрасно, я би навіть сказав. І в кулуарах уже ведуться розмови про те, що він має себе спробувати у відкритій категорії, бо він дійсно надзвичайно пропорційний, доволі великий і просто супер естетичний. Тим більше, що прецедентів, коли атлет із 212-ї переходить у відкриту категорію і виграє, було вже неодноразово, і от якраз зараз двоє з них батляться за чергову перемогу на МО. Щодо відкритої категорії, то тут абсолютно нічого не зрозуміло, бо основні претенденти показують досить рівну форму. Подекуди хтось випадає там, а хтось там, але в загальному вони досить близькі. Багатьох оглядачів трохи спантеличив той факт, що Samson Дауду одразу поставили у центр, це рахується таке досить козирне місце, і порівнювали його, звичайно, із Хаді Чупаном та Дереком Лансфордом. Здається, ніби поморозили і дещо обділили увагою Ендрю Джакіта, хоча він ніби виглядає абсолютно окей. Ну і також варто сказати, що це всього лиш досудівський показ, і, можливо, у фінальній частині уваги йому приділять набагато більше, бо атлет все ж таки уваги заслуговує.
Він високий, він дуже масивний і, що мене підкупає, при цьому всьому він має вузьку талію і дуже хороші пропорції. Так, у нього, звичайно, не найкращі і не найбільші грудні м'язи, що, безперечно, забере декілька балів. Ну і також варто сказати, що судді, скоріш за все, тримають в голові також розмови про синтольні плечі та ікри атлета. Експерти натомість кажуть, що він зробив недостатньо для того, щоб бути навіть п'ятим. Щодо трійки основних претендентів, то давайте розпочнімо із того ж таки Samson dauda. Він виглядає набагато краще, аніж був на прес-конференції, і якщо подумати про це з холодною головою, то цілком закономірно. На сцені, звичайно, набагато краще освітлення, плюс на атлета також уже накладено грим, ну і не забувайте про пампінг. Я дуже і дуже сумніваюся, що він навмисно пампився до прес-конференції. Самсон, звичайно, виглядає куди більше за своїх опонентів. Руки в об'ємі у нього просто величезні, хороша масивна спина, а ноги, це взагалі пісня. Хоча варто сказати, що вони не такі пропрацьовані та глибокі, як в того ж таки Hadi choopan. Іранець точно виграє у Дауди по грудях, по дельтах, його деталізація – це просто щось з чимось. Ну і також варто сказати, що скоріш за все в цьому компоненті він обійде і Дерека Лансфорда. Ну а Дерек, у свою чергу, напевно, найкращий із цієї трійки у тих позах, де фігурує спина. Так, можливо, вона не така велика, як у Дауди, бо Дерек значно нижчий за нігерійця, але виглядає вона надзвичайно пропрацьована, надзвичайно пропорційна і, як на мене, найкраща із цієї трійки. Мені тут трохи важко судити, але кажуть, що Лансфорд дещо більше, аніж він був на минулорічній переможній для себе Олімпії. Та й взагалі ми, здається, потрапили у таку ж ситуацію, як і минулого року. Дауда найбільший серед цієї трійки, Hadi choopan найбільш пропрацьований, найбільш сухий у найкращих кондиціях. Саме по сухості, по глибині м'язів із цих трьох. А от Лансфорд, не сказати, що він найбільш естетичний, можливо, навіть Дауда, як на мене, естетичніший, ніж Дерек. Але Дерек, безперечно, теж крутий. Він якась золота середина між Чупаном та Самсоном. Тому судді реально у дуже важкому положенні, бо як ти їх не розстав, все одно будуть якісь претензії, будуть якісь розмови, будуть якісь незадоволення до суддів. Ну і це, як на мене, якраз буде свідчити про рівність цих атлетів. Я, звичайно, маю на увазі не абсолютну рівність, а те, що у кожного з них є якась своя сильна сторона, якась своя фішка. Ну і що стосовно класиків, то наразі чітких, хороших відео та фотографій, на жаль, немає. А з того, що є, якось трохи важко зробити якесь порівняння, проте Давайте спробуємо. Кріс Бамстед, як завжди, найбільший серед усіх основних претендентів, але зверніть свою увагу на Веслі Візерса. Він також великий, високий, масивний атлет і при цьому дуже добре пропрацьований, у дуже хороших кондиціях. Ноги у нього просто бомба і поступаються, напевно, тільки cbum, і то тільки по розмірах, а кондиція просто огень. Повторюся, що Веслі виграв у Рамона Діно цьогорічний Арнольд Класік, і зараз на цій сцені також виглядає, що Візерс дещо кращий за Рамона. Але тут, звичайно, інше суддівство, можуть бути якісь інші параметри у їх представників, тому списувати його я б завчасно не став. Urs Калічинський дещо поступається, як на мене, своїм основним претендентам, але в загальному виглядає добре. Також гарно пропрацьований, у хороших кондиціях, усе січеться, але він, здається, помітно менший. Звичайно, можливо, вистрілить іще хтось, але по цим фото, на жаль, так і не скажеш. Думаю, що більш детальніше я розберу у своєму фінальному відео про Олімпію. Також особисто для мене дуже цікава категорія буде Men's Physique. По минулому року було видно, що атлети там дуже сильно прибавляють, починають більше уваги приділяти ногам, і в загальному їх вигляд за декілька років дуже і дуже змінився. І виглядає це надзвичайно естетично. На цьому все, друзі. Я думаю, почуємось або завтра, або в понеділок, бо якщо завтра із новинами затягнуть, то немає сенсу випускати такі відео, так як сьогодні в 11 вечора. Тому побацим, побацим, як то кажуть, підписуйтесь, слідкуємо за Олімпією разом.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?